Під інші жанри назва групи є Irvington Sum. Чи ми маємо Irvington? Ви готові? Знаменито. Прошу оплесками привітати Irvington Sum!
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Можливо, знову загримлять гармати, і там зімне пшеницю на лану, і буде плакать, і журитись мати, коли сини ітимуть на війну.
І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру і силу, своє життя рятуючи одне.
Але не я, я киснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу і кохану, я рад прийнять на себе всі вогні.
За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби доброколі, за наші дні прекрасні молоді.
І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для інших виборує життя.
Холод, холод, спека, мряка,
Холод, холод, спека, мряка,
оборона чи атака,
оборона чи атака,
а мені це все байдуже,
а мені це все байдуже,
біля мене справжній друже,
біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече,
поруч другове плече. А ворожа клята куля,
а ворожа клята куля,
серце глибоко пірнула,
серце глибоко пірнула,
а мені це все байдуже,
а мені це все байдуже,
біля мене справжній друже,
біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече,
поруч другове плече.
Мамо рідно, Україно,
Мамо рідно, Україно,
поцілуй, благаю сина,
поцілуй, благаю сина,
а мені це не байдуже,
а мені це не байдуже,
прощавай, не плач, мій друже,
біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече,
поруч другове плече.
Згадаймо всіх, хто мер за Україну, всіх тих, хто не дожив, не докохав, кого везли в вагонах на чужину, хто в більшовицьких таборах конав. Хто день у день ніс хрест тяжкий до скроні, хто йшов і падав, але знов вставав, хто не вернувся досі ще додому, хто в крайзі ні на мить не забував. Де зараз сила ти мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На тихі зорі і на ясні води ця чорна ваша злоба не впаде.
Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє і молодіє його жорстока і лагідна душа.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ.
Пощезнуть всі перевертні і приблуди, і орди завойовників заброд. Ви, байструки, катів осатанілих, не забувайте виродки ніде.
Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. На останній рубежі, повів наше небо гас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди і повсякчас.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято знищено не раз.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
І з колін піднятись поможи, і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.